Десять найпопулярніших професій. Старшокласникам допомагали визначитися із фахом. Презентацію професії у сорок п'ятій школі влаштувало об'єднання «САМОПОМІЧ». З дітьми спілкувались представники десяти спеціальностей, які найбільше зацікавили учнів. Для цього у школі попередньо провели анкетування. З'ясували, що найбільше підлітків цікавить робота юриста, медика, журналіста та перекладача. Під час ярмарку представник кожного фаху розповідав про свої професійні секрети. А дітям, аби було легше зорієнтуватись, роздали буклети з переліком навчальних закладів Львова та умовами вступу. Такі акції для старшокласників «САМОПОМІЧ» проводитиме щотижня у різних школах.
Власне, міні-ярмарок професії є для того, щоб учні подивилися, яка є професія насправді, обрали свою професію, яка їм є до душі, а не яку для них хочуть батьки, чи друзі, чи е, соціальні мережі. Якщо б у мене була така можливість, коли б до нас прийшли з такою міні-ярмаркою професії, я думаю, щоб я була журналістом, а не філологом, як обрали для мене батьки, на жаль.